Знову неспокійна ніч у Запоріжжі. О п'ятій ранку ворог наніс удар по старому елеватору, внаслідок чого почалась пожежа. Руйнації зазнала й будівля поруч. Приїхавши на місце, надзвичайники допомогли жінці, яка через деформовані двері не змогла самостійно покинути будівлю. На щастя, обійшлось без постраждалих, проте оселі мешканців більш непридатні для життя. Сам же елеватор через пряме влучання зазнав сильних ушкоджень. У нього відсутня ціла секція. Вибуховою хвилею пошкоджено також авто, припарковані поряд, і офіси приватних підприємців.
Конкретно тут знаходилась на першому поверсі, ну, це мій гараж, моя майстерня, де я займався ремонтом мотоциклів. Ну, на другому поверсі там щось меблі робили. Ворота знищено, вікно знищено. Ну, все інше, в принципі, нормально. Складне питання, наскільки все погано. Ну, в порівнянні з тим, що Росія досі існує, це все пил. О. Ну, а так, ну, ну да, втратили. Ну, машина от моя, в принципі, і все. А її більше можна вважати, що її немає. Ну так, все відновимо, все відбудуємо. Все буде добре.
У багатоповерхівці по вулиці Зестафонській зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару дев'ятого жовтня. Рятувальники дістали з-під завалів тіла ще двох людей. Загальна кількість загиблих сягла тринадцяти осіб. На місці триває розбір конструкцій. Продовжують роботи в приватному секторі. Там комунальники відновлюють житло та вивозять будівельне сміття. В той же час за минулу добу ворог гатив по Пологівському та Василівському районах. Під ворожий вогонь потрапили, зокрема, Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха, Степногірськ та Кам'янське. Тим часом на блокпостах навколо Мелітополя окупанти посилюють режимні заходи. Генштаб повідомляє, що на місці разом з військовими також є й агенти Еф Ес Бе.
В місті Енергодар десятого-одинадцятого жовтня було відзначено збільшення особового складу російських окупаційних військ на території атомної електростанції. За наявною інформацією, окупанти використовують станцію як базу для розміщення особового складу, в зв'язку з тим, що об'єкт не обстрілюється. Крім того, підтверджено вогневе ураження дванадцятого жовтня поточного року двох ворожих військових об'єктів в районі населеного пункту Бурчак Запорізької області. Втрати окупантів уточнюються.